Голова Центру суспільних комунікацій Ірина Ярмоленко розповідає, що на фотоконкурс «Журналіст в кадрі» було надіслано понад сімдесят фоторобіт, із яких професійне журі оцінювало не тільки якість зображення, а й насамперед, як автор фотознімку зловив об'єктивом унікальний момент – роботу журналіста в кадрі. Головною ідеєю неординарного конкурсу було познайомити житомирян із журналістами міста.
Близько сімдесяти фотографій ми отримали, не всі опублікували, тому що були трошки бруднуваті кадри. А всі інші сорок дев'ять фотографій, які ми опублікували, їх надіслали наші е, житомирські фото, фотографи, про яких ми всі знаємо. Фотографії були усі особливі, але от дійсно е, хотілося відмітити ті фотографії, в яких не було лише позування на кадр, а відбувалася робота журналіста.
Просто в фотографии очень важно э, вовремя нажать на кнопку и в одной фотографии попытаться передать время, место и события.
У номінації «Вибір журі» перше місце здобув журналіст Сергій Фещенко. За номінацію «Вибір редакції» друге місце – Сергій Кобилко і приз глядацьких симпатій – журналіст Аліна Дембіцька.
Взагалі фото зроблене в Радомишлі, коли ми їздили на фестиваль, музичний фестиваль Фредеріка Шопена. Це було у червні цього року.
Журналіст Сергій Фещенко, який став переможцем фотоконкурсу, пригадує, що саме завдяки активній життєвій позиції пані Катерини Тарановської, яка і стала героїнею його фотознімка, він як журналіст отримав задоволення не тільки від самого процесу журналістської роботи, а й від того, що поряд є така турботлива жінка, яку цінують та поважають всі журналісти області.
Ну, для нас Катерина Петрівна це взагалі об'єднуюча людина. Вона працює в прес-службі облдержадміністрації і організовує поїздки журналістів по області. Ті поїздки, які відбуваються з нею, вони завжди дуже цікаві, вона весела, об'єднує навколо себе нас. І з нею дуже легко, дуже класно. Вона завжди намагається, щоб нам було добре.
Журналісти Житомира вітають із тисяча сто тридцятою річницею заснування міста жита й миру та закликають бути активними у розбудові європейського майбутнього.